Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас буде на огляді набір інструменту на 108 предметів від компанії Rock FORCE. Набір не з дешевих, але він однозначно коштує свої гроші, і в першу чергу цей набір сподобається тому, хто шукає якісний інструмент. Почнемо з кейса, і тут він дуже якісний, компактний і дуже міцний. Мені здається, це один з таких найміцніших і якісніших кейсів за весь час наших оглядів інструментів. І, в принципі, якщо ми знову ж таки шукаємо якісний інструмент, який в перспективі довго нам слугуватиме, то потрібно і подбати про те, щоб він був в якісному кейсі. Адже коли кейс ламається, то інструмент вже починає губитись. Тут відчувається запас міцності і відчувається якість. Також у цього кейса металева фурнітура і металеві штифти в петлях. Вміст кейсу поділено на дві частини. В верхній частині всі подовжені головки і декілька воротків з подовжувачами, а в нижній частині основне наповнення кейсу. В верхній частині кейсу поряд з усіма подовженими головками знаходяться воротки і різноманітні подовжувачі під квадрат на 1/4 дюйма. Ну і відповідно тут є всі головки подовженого типу на 1/4 в розмірі від 6 до 13. Таким чином, якщо ми хочемо попрацювати з саме подовженими головками, у нас одразу під рукою є, наприклад, ось такий інструмент, яким ми можемо вже працювати. І додатково є різноманітні подовжувачі. Подовжувач на 10 см, подовжувач на 5 см, ще один подовжувач приблизно десь на 12-12,5 см гнучкого типу. Ми їх можемо зібрати в будь-якій послідовності, в будь-якій конфігурації, відповідно, вже зробити собі робочий інструмент. Також, якщо нам незручно користуватись ось цим руків'ям, в комплекті є ще ось таке Т-подібне руків'я з ковзачою головкою. Тут вже можемо прикласти трішки більше зусилля. Єдине, чого ось тут немає поряд під рукою, це карданчика на 1/4, який нам дозволяє вже працювати в важкодоступних місцях, а разом ще й з гнучкою насадкою можна взагалі собі багато чого дозволити. І також у нас окремо ще лежить вороток з тріскавкою на 1/4 дюйма. Знову ж таки, він підходить під будь-яку з цих головок, його можна ось так ще й поєднати з руків'ям викрутки і використати це руків'я також як подовжувач. Тобто тут на 1/4 дюйма дуже багато аксесуарів, які можна зібрати в необхідній для себе конфігурації. На мій погляд, дуже зручно.
Окрім воротків і головок на 1/4, поряд є ще подовжені головки під 1/2 дюйма. Тут вони в різних розмірах представлені від 14 до 22. Весь інструмент виготовлено з хром-ванадію, з досить таким цікавим прикольним покриттям. Воно мені дуже подобається, таке гладеньке, напівматове, бомба. Але є ще ось дві такі ударні головочки на 17 і на 19, вони чорні і виготовлені з хром-молібдену. Тобто весь інструмент у нас хром-ванадієвий, але є певні елементи з хром-молібдену. І також є ще в комплекті дві свічні головки, по стандарту на 21 мм і на 16 мм. Вони з хром-ванадією мають таке прикольне покриття. В другій частині кейсу сконцентровано основну частину компонентів даного набору. Загалом ось конфігурація на 108 предметів є у майже кожного виробника інструментів. Деякі роблять стандартні якісь розташування, деякі виробники трішечки думають і роблять розташування компонентів на власний розсуд. Наприклад, у багатьох виробників ось всі біти знаходяться в верхній частині кейсу. В даному випадку ми бачимо, що біти і всі головки розташовані по периметру, а воротки знаходяться в центрі. Комусь це сподобається, комусь ні. Деякі виробники роблять ще й навпаки. Наприклад, головки під 1/4 дюйма знаходяться одним блоком, під 1/2 наступним блоком, там біти окремо, все окремо. Тут воно ніби окремо, ніби поряд. В принципі, знову ж таки, комусь зручно, комусь ні, але це вже щось нове, щось цікаве і, можливо, навіть так комусь буде зручніше. Тобто інструмент лежить в центрі, а всі аксесуари до нього ми шукаємо по периметру. Також хочу звернути увагу, що тут головки йдуть не 6, а 12 гранні. Вони представлені в різних розмірах і в різних конфігураціях. Окрім стандартних головок, є ще ось такі головки внутрішня зірочка під різні квадрати. І знову ж таки звернемо увагу, що навіть серед звичайних головок є декілька хроммолібденових головок чорного кольору. Вони в нас ударні, призначені для пневмоінструменту тощо. Тобто цей набір інструменту в нас універсальний, він однозначно професійний і навіть певні його компоненти ми можемо використовувати вже в професійній діяльності з пневмоінструментом. Отже, під 1/2 дюйма, під великий вороточок у нас представлено дуже багато різних головок. Ось вони в розмірі від 8 до 32. Переважна кількість, як я вже казав, з хром-ванадію. І, до речі, на кожному компоненті цього набору є свій номер за каталогом, по якому можна підібрати деталь, якщо вона загубилась або зламалась.
Далі у нас ось тут ми ще бачимо під 1/2 дюйма йдуть внутрішні зірочки в розмірі від 10 до 24. В принципі, навіть ось так, вперше відкривши інструмент, вже зрозуміло, де шукати певні компоненти. Потрібні нам компоненти під 1/2 дюйма, ось вони в рядочок всі йдуть. Знайшов необхідний, під'єднав до того чи іншого воротка, користуюся. Далі ми бачимо ось тут ще набір головочок вже під 1/4 дюйма в розмірі від 4 до 14. Вони також 12-гранні, і внутрішні зірочки під 1/4 дюйма в розмірі від 5 до 8. Все інше це у нас тут різноманітні біти, причому біти є під квадрат 1/4 і є звичайні шестигранні біти. Стосовно ось цих шестигранних біт, у нас в комплекті є ще ось такий перехідник-адаптер, і він дозволяє нам використовувати всі шестигранні біти з ось таким велетенським воротком на 1/2 дюйма. Окрім того, що ми можемо під'єднати там біту або будь-яку головку напряму до воротка, звісно, тут є ціла купа ще різноманітних аксесуарів. Той самий карданчик, і зверніть увагу, як все легко і просто під'єднується, без жодних зусиль. Всі деталі дуже добре підігнані між собою. Можемо використати ось такий подовжувач на 12,5 см. Відповідно, є подовжувач на 25 см. Відповідно, їх можна з'єднати, відповідно, можна десь встановити кардан для роботи в важкодоступних місцях. І знову ж таки, моя улюблена історія. Квадрат тут знімається, і таким чином ми можемо використовувати ось цей подовжувач як руків'я, або навпаки поміняти все місцями, отримати довгий потужний інструмент в тій конфігурації, яка нам потрібна. Ну, як на мене, все зручно, все продумано і інструмент дійсно якісний. Це навіть відчувається просто по тому, як компоненти цього інструменту поєднуються між собою. Також, окрім великого воротка, в комплекті є і маленький на 1/4. Про це неважко здогадатись, адже ми говорили вже про головки під цей ключик і також показували різні аксесуари, які під нього підходять. За конструкцією і формою обидва воротка між собою схожі. Тут у нас ціла купа подовжувачів, ми їх бачили і гнучкі, і звичайні, і Т-подібний вороточок у нас є під 1/4 дюйма, ну і, звісно, є карданчик. Також, в принципі, мені здається, комусь буде зручно, коли в центрі лежить ключик, і одразу ми знаємо, що, наприклад, ось тут до нього всі головки і також всі біти, які ми можемо з ним поєднати. Ну і також ці біти у нас спокійно поєднуються із Т-подібним вороточком, з ось таким вороточком-викруткою, яке ми також можемо використовувати як подовжувач. Ну, конфігурацій, застосувань тут може бути просто безліч, і, в принципі, знову ж таки, все залежить від того, що ви хочете робити з цим інструментом. Ну, а він, в першу чергу, звісно, призначений для обслуговування автомобілів, бо Окрім автомобіля, така велика кількість різних головок, не знаю, де ще може застосовуватись. Стосовно ось цих вороточків, ще хочеться сказати, що вони мають такий фірмовий дизайн руків'я. Зазвичай виробники воліють зробити якісь анатомічні вирізи під пальці, а тут ми бачимо навпаки такий шестигранний профіль з гострими кутами, і також є ще такі ніби як пухирці для того, щоб зручніше тримати інструмент в руці. Спочатку я подивився на цей момент досить скептично, але в руці тримати інструмент насправді зручно. І ось ці куточки, мені здається, при тому, як ми будемо прикладати зусилля, забезпечують додатковий упор, і інструмент буде міцніше, надійніше триматись в руці. Цікаве рішення, знову ж таки, спочатку мені не сподобалось, але ось зараз можу сказати, що в цьому є якийсь певний сенс. І остання річ, про яку ми ще не поговорили, це набір шестигранників. Тут у нас 5 шестигранників, 3 з них звичайні, 2 у вигляді зірочки. Зазвичай ось ці ключі всі виробники розташовують в своїх наборах для того, щоб за рахунок їх збільшити просто кількість інструментів. По суті, ось коштують вони копійки, а це цілих 5 компонентів, інструментів в наборі. І, відповідно, можна зазначити вже більшу кількість інструментів і вигідніше виділятись на фоні своїх конкурентів. Але деякі виробники просто там беруть взагалі непотрібні шестигранники мінімальних якихось розмірів, найдешевші, і для них навіть не виділяють певне місце. Тут у нас є своє місце, свій холдер, ну і в принципі шестигранники нормальних ходових розмірів, їм також, я думаю, буде якесь своє застосування. Тому з однієї сторони даний виробник також використовує певну хитрість, але з іншої сторони підходить до цього вже з розумом і дає нам той інструмент, яким ми все ж таки зможемо скористуватися. Стосовно воротка, ще хочеться зазначити, що в нього, окрім нестандартної конструкції руків'я, і нестандартна конструкція ось цього механізму. Він навіть розбирається не так, як воротки у більшості виробників. І відчуття від перемикання також зовсім інше. Відповідно, тут, швидше за все, і встановлено інший механізм, який буде відрізнятись. Розбирається ключик наступним чином. Тут потрібен спеціальний інструмент. Далі ми знімаємо цю накладочку. Разом з храповиком вона у нас знялась, і бачимо механізм. Дійсно, механізм відрізняється, він, мені здається, більш надійним. Але також тут зазначено, що даний механізм має 45 зубців на храповику. Відповідно, якщо порівнювати цей інструмент з іншими виробниками, то ми маємо наступну картину. При відведенні руків'я ми повинні його відвести приблизно на 8 градусів. В той час інструменти, які мають 72 зубці, дозволяють нам відводити руків'я для мінімального оберту всього-навсього на 5 градусів.
Тому з однієї сторони, в принципі, механізм дуже цікавий і більш надійний, але з іншої сторони, при роботі в таких тісних просторах це може спричинити певний дискомфорт. Також хочу звернути увагу, що ось тут є такий регулювальний гвинт. Зазвичай у багатьох виробників він знаходиться ось тут ззовні, а тут він у нас схований всередині. За його допомогою, я думаю, ми можемо також регулювати ось тут люфт, який там з часом може з'явитись в цьому механізмі. Просто розбираємо ключик, беремо шестигранничок з набору і підтягуємо гвинтик для того, щоб відрегулювати ось тут зусилля перемикання обертів з однієї сторони в іншу. І знову ж таки в кінці огляду ми повертаємось до того, з чого починали. Інструмент якісний, професійний, потужний і надійний. Навіть конструкція воротків тут посилена і відрізняється від переважної більшості, що дозволяє прикладати до воротків, можливо, більше навантаження і гарантує нам довговічність використання. Але при цьому ми завжди пам'ятаємо, що ось ці воротки, вони не призначені для силового впливу. Якщо нам потрібно відкрутити якусь закисшу гайку, ми використовуємо ось такі глухі воротки без додаткових механізмів. Але все ж таки запас міцності у цього інструменту є, і великий плюс – це те, що тут є певні головки з хроммолібдену, які ми можемо використовувати також з пневмоінструментом, що ще раз нам говорить про те, що виробник заточив цей інструмент під професійне використання. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!